Я посередині, ви по бокам.
Давай!
Там снігу нема. Там ще не...
А ми в одинакових костюмах по бокам.
Там снігу нема. О.
Last Christmas,
Must a baby my heart.
Всім привіт, друзі! Сьогодні приїхали на КВХ спробувати пошукати, половити окуня. Йдемо на місце, не знаю, що сьогодні буде. Спробуємо щось таке спіймати. Наш другий вихід на КВХ в цьому році. Біжимо на точки шукати окуня. Людей дуже мало. Я б сказав, навіть немає людей. Ми такі відчайдухи. Біжимо шукати матросів. Так що не знаю, знайдемо ми їх сьогодні чи ні. Але це відео ви обов'язково побачите, тому що я давно з вами не спілкувався і не бачився. Якось так воно виходить. Буду знімати на одну камеру, бо може не дві, побачимо, бо нагрудна на такому морозі акумулятори не витягують. Біжимо зараз на ті місця, на які ми не змогли тиждень тому дібратися, тому що тут крига тоді зійшла, залишилися тороси, як бачите. Воно які холми залишилися з торосів. Тут кригу поламало тоді, і ми сюди дійти не змогли. Зараз спробуємо пробиватися на наші точки. У нас в загашнику є 5 чи 6 точок з різним рельєфом. Будемо пробувати шукати окуня. Будемо сьогодні якраз тестити нашу камеру. Так що йдемо на точки, буримо лунки і шукаємо наших матросів. Так, Артемій вже почав бурити.
Ну що, перша наша точка? Паркуємося, хлопці.
У мене ось такі мікрони є. Але ми сьогодні почнемо не з мікронів, а з нордіка. Ось такого. Ось так от. Ось такі от. Ось такі, друзі. Ну і нову вудку я собі придбав. Бачите, флагман Фрізі 60 сантиметрів. Ось так от воно гарно працюватиме. Я вже в одну з лунок камеру опустив. Я вже в одну з лунок камеру опустив, уже перший окунь попав нам на камеру, але я не встиг його засняти. Так що зараз будемо пробувати бурити і проходити цю всю відстань. Будемо пробувати ловити. Так. Переставлю GoPro на груди. Може, трошки буде звук поганий, тому що вітер у нас. Але все ж таки з GoPro знімати на грудях набагато краще, ніж з тої, що в мене є. Коротше, вже одного окуня побачили в лунці. Зараз будемо шукати іншого. Тут зовсім мілко. Це що таке? Зачепився за що? Єсть. Друзі, перший єсть. О, сюди. Перший в цьому році нормально.
Кабанішка. О, це він. Тихенько. Давайте. Так ледь-ледь. Торкнувся. Ось ще був. Воно, бачите? <laughs> Покльовка, яка була ніжна, просто. Ледь-ледь.
А покльовки такі еле-еле.
Вообще, еле-еле. Не цей.
У мене два схода перед цією хуйнею.
Вообще, такий легкий тичок. Я, если б не оцей кивочок, я б вообще не поняв би.
І в руку еле чувствується.
Це твій?
Да.
<laughs> На, держи.
Саня.
Потихо.
Воно стоїть прямо на камері, друзі. Прямо на балансир дивиться. Не хоче підходить. Ви тільки подумайте. Прямо біля камери був. Ось ще один. Три штуки. О, клас. Дивіться, а, блін, це крутий кадр. Та ти шо? Піднімається, бачите? Промазав. Промазав. І ще раз промазав. Дивіться, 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 підходить. Дивіться. Не можуть вдарити нормально. Ніхто, всі втікали. Жесть. Ах.
Мілячок.
А?
Мілячок.
А?
Мілячок.
Ну да, таке щось. Мілко.
Я постяв. Я знав, що ти скажеш.
Ноги змерзли.
Так, міняємо локацію. На першій локації нічого не було. На другій трошки буквально підловили, декілька побачили на камеру. І все, і на цьому у нас все закінчилося. Спробуємо йти на третю нашу точку, шукати далі, бо навіть на камеру вже не попадається ніде окунь. Слабенький кльов сьогодні, але ми все ж таки не здаємося. Артемій побачив на кризі лебедя. Якби він тільки не вмерз. Та ходім, подивимося, може він... щоб він просто не вмерз там. Ні. Все з ним нормально. Полетів.
Одинарне високе. Видно сразу водитель. Одинарне низьке.
Коротше, йдемо вже ми назад до машини.
Газу, газу, газу.
Вертаємося ми вже з рибалки. Що я вам скажу, друзі, сьогодні було дуже важко. Зранку був сніг, вітер, потім сніг припинився, почався вітер. Ну, коротше, таке. Прийшли зранку на першу точку і ще трошки підловили. Буквально декілька штук піймали. Там Матвій двох спіймав, я одненько, Богдан двох спіймав, Артемій спіймав одно чи два, я не пам'ятаю вже. Ну, і на якомусь етапі у нас кльов припинився. Видно, в людей також, бо там хтось ходили такі всі. Там десь щось, там десь щось. І, до речі, на камеру теж там вдалося все ж таки трошки підзняти цих полосатих, як вони пролітали сповз неї. От, навіть як один намагався вкрасти в мене балансир, теж було весело на це дивитися, але бачите, камеру потестив. Тобто, якщо риба є, то однозначно її побачиш. Ну, сьогодні, видно, скинули воду, бо там на місцевості воно видно, лід залишився. Ось так ми йдемо, дивіться. Така стежка тут.
<laughs> Коротше, весело. Ну, скинули, видно, воду. Тудим-сюдим. Ну, от. А де вони тут казали? Ну, тут класно так. Ну, коротше. Так що сьогодні якось було трошки важкувато з кльовом. Навіть я, чесно кажучи, трохи засмутився, що сьогодні так от якось ніяк. І це вже не перший раз. Воно, знаєте, КВХ таке складне місце. Сюди треба мало того, що знати, де треба ловити. Ну і плюс до всього того треба потрапити. От саме в той день, коли воно буде так нормально роздавати. Перша рибалка, яка в мене була в минулому році тут, вона була реально крута. В цьому році я на таку рибалку не потрапив. Ну ось. Так що якось так. Ну, я думаю, все ж таки ви це відео побачите, тому що я вже давно нічого не викладав. Якось воно то, чесно кажучи, то не виходить, то якісь справи, то робота тяжка, то якось поїхали на рибалку, нічого не спіймали. Поїхали другий раз, нічого не спіймали. І воно, знаєте, так от не хочеться викладати купу сміття в той YouTube, там так вистачає різного лайна в ньому. Тому у мене таке сьогодні буде відео. Думаю, на п'ятихвилиночку розказати, показати. Придбав я собі нове вудлище, як би ви бачили. Воно мені, в принципі, дісталося за спасибі, тому що в мене там був сертифікат подарунковий, тому там за 200 гривень я його купив. Хай буде. Я хотів просто, щоб можна було половити невеликими балансирами. Ну, а так що, більш нічого такого цікавого сьогодні у нас не трапилося. Це окрім такого у нас прольоту. Фух. Пів дороги ми вже до машини дійшли. Ну, так що якось так от, друзі. Думаю, вже подивимося, може ще спробуємо з'їздити кудись на зимову рибалку. Але не знаю, це не точно. От. Ближче до фідерного сезону з'являться у нас кормаки свої, тобто фідерні годівнички, маркерні грузи вже є, там, в принципі, є вже деякі перечень, можна буде замовляти. Ну, ближче до сезону буде повний обсяг, як то кажуть, цієї всієї продукції. Якось так. Ну добре, що, друзі, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Та я думаю, ще зустрінемося з вами.
От наложиш якусь епічну музику.